Малята, а для чого потрібні рушнички? А рушнички потрібно для того, щоб витирати обличчя, ручки. А раніше були рушнички, якими прикрашали домівку. Їх вишивали, вішали на ікони і ложили під хліб. І ми сьогодні з вами зробимо такий гарний декоративний рушничок. Ось погляньте, який гарний рушничок ми з вами будемо сьогодні клеїти. На ньому будуть червоні смужечки, жовті кружечки та зелені листочки. Розпочнемо роботу із червоних смужечок. По краях нашого рушничка нам треба наклеїти червоні смужечки. Вони вже у нас готові. Можна клей наносити на кожну смужечку окремо, ложити декілька крапельок і приклеювати. А можна нанести декілька крапельок на листочок, ось так драбинкою, і потім приклеювати тільки самі смужечки, накладати на клей, придавлювати їх, приклеювати наші смужечки. Всі смужечки червоного кольору нам треба приклеїти на краї нашого рушничка. І так само ми приклеїмо з іншої сторони. Давайте будемо драбинкою наносити клей. Він швидко не висохне. І приклеїмо наступні смужечки. Якщо вони будуть виходити трішки за листочок, нічого страшного немає. Так наш рушничок буде ще красивіший. Так, смужечки ми з вами приклеїли. А давайте тепер порахуємо, скільки кружечків у нас з одної сторони рушничка і з іншої. Один, два, три. Три кружечка з однієї сторони, один, два, три, три кружечка з іншої сторони. Так само наносимо декілька крапель на кружечок, приклеюємо кружечок один спочатку вгорі, потім внизу, а потім посередині. Так наші кружечки будуть розміщені рівно. І між ними буде однакова відстань. І так само робимо з іншої сторони. Один кружечок вгорі, другий внизу і посередині.
І посередині. Так, кружечки ми приклеїли. А скільки у нас листочків між кружечками? Один, два з однієї сторони і один, два з другої сторони. І листочки розміщені між кружечками. Наносимо декілька крапельок на білу сторону нашого паперу. Приклеюємо листочки між кружечками з однієї сторони і з іншої сторони, і з іншої сторони. І ось такий гарний рушничок у нас з вами вийшов. Молодці!